У столичному легкоатлетичному манежі на Березняках завершилися традиційні вже двадцяті за ліком різдвяні старти. Кожен з учасників прагнув бути найкращим, але на п'єдесталі лише три місця, а переможець – один.
Виграти змагання у свій день народження – це влаштувати собі подвійне свято. А потрійне? Тетяна Пташкіна у потрійному стрибку змогла не лише подарувати собі перемогу, а й виграла з особистим рекордом. У четвертій спробі в умовах жорсткої конкуренції з Русланою Цехоцькою вона стрибнула на тринадцять сорок п'ять. Звичайно, до скоро вже двадцятирічного світового рекорду Інеси Кравець п'ятнадцять п'ятдесят ще далеко, але треба з чогось починати.
Такие люди рождаются раз в сто лет. Я надеюсь, что я буду таким же человеком и смогу все-таки покорить или хотя бы достичь ее планки. Она является моим кумиром, потрясающей, очень уважаю ее, великолепная спортсменка.
У стрибках у висоту у чоловіків з особистим рекордом виграв харків'янин Ігор Григоров. На висоті два п'ятнадцять він трохи пригальмував, взяв її з другої спроби, на відміну від Сергія Спільняка. Але коли планку встановили на два двадцять, Григоров вже не вагався, взяв переможну висоту з першої спроби. І це при тому, що перед цим провів ніч у потягу. На куражі хотів взяти два двадцять п'ять, але цю мету доведеться відкласти на найближче майбутнє.
Я сегодня с утра приехал в шесть пятьдесят, вот здесь на яме повалялся, и реально вот в голове вот два двадцать, два двадцать, вот моя была задача, как бы, ну, я знал, что я был готов. В Харькове вот буквально неделю назад прыгнул два пятнадцать, и два двадцать были отличные попытки, то есть, ну, как бы, сейчас еще такой период, тренер заболел, э, и как бы тоже вдохновляет, конечно, немножко, хочет его, хочется его порадовать.
Серед жінок у стрибках у висоту однаковий результат – метр вісімдесят шість показали Ірина Геращенко та Юля Левченко. Але оскільки попередню висоту метр вісімдесят три Геращенко взяла з першої спроби, а Левченко з третьої, виграла цю дисципліну Ірина. У технічних видах відзначимо перемогу у штовханні ядра перспективного Миколи Багача. Син знаменитого Олександра Багача показав найкращий результат сімнадцять шістдесят чотири вже у першій спробі.
Кожен спортсмен може, на скаті, внезапно видати свій результат і обштовхати тебе, навіть якщо ти цього не очікував. Так що потрібно бути завжди на поготові і зібраним.
У бігових видах відзначимо перемогу Ксенії Карандюк на двохсотметрівці. Титулована Ольга Земляк до медалей не дотягнулася. У своєму забігу вона була єдиною учасницею, ось що значить брак конкуренції. Та й зимовий чемпіонат Європи Оля пропускає, тому різдвяні старти для неї змагальна практика. Руслан Свірін, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.